Усім доброї ночі! Якщо пам'ятаєте, мене звати ВолодимирВойтенко, і це «Арґумент-КІНО». Розмова про мистецький кінематограф на телеканалі один плюс один, а також фільм. І сьогодні у нашій програмі стрічка ірландського кінорежисера Ніла Джордана «Майкл Колінз».
Якщо ціна свободи, ціна миру заплямувати моє ім'я, я з радістю її заплачу. Дякую.
«Майкл Колінз» – це фільм про людину, чия відвага і відданість своєму народові змінила історію його країни Ірландії і зробила його ім'я легендою. У головній ролі один із найвиразніших сучасних акторів Ліам Нісон. Можна сміливо стверджувати, що Ліам Нісон зіграв у Майклі Колінзі одну з найкращих своїх ролей. Стриманість і вибуховість – два в одному. Взагалі, Ліам Нісон теж за національністю ірландець. І його дивне ім'я – це суто ірландське, скорочене від Вільям. Представляти цього актора особливо навіть не випадає, бо він зіграв достатньо у знаменитих фільмах знаменитих режисерів. Згадаймо хоча б «Список Шиндлера» Стівена Спілберга і «Зоряні війни» Джорджа Лукаса. Та роль Майкла Колінза, попри все, безперечно ірландського героя і реальної історичної особистості, для Нісона особлива. За неї він отримав Кубок Вольпі як найкращий актор Венеційського кінофестивалю. Звісно, особливим є цей фільм і для самого режисера Ніла Джордана. І так чи так, але він до певної міри спирався на традицію екранізації біографій у британському кіні. Ми спробували поглянути на особливості цієї традиції.
Власне, британська класична традиція показу політичних лідерів має кілька особливостей. Насамперед, це поєднання гумору та такої собі життєлюбності.
Яке чарівне у вас дитя! В нього батьків лик, і очі, і руки, і широкі груди, та й ноги, як у батька, і такий же... Мадам, не при дітях.
Скажімо, одного із найславетніших британських королів Генріха восьмого кінорежисер Олександр Корда зобразив як людину, котрій не таланить у сімейному житті. За лаштунками залишились політичні реформи знаменитого короля, його боротьба з католицькою церквою та багато чого іншого, не менш важливого для історії Британії. Проте чарівний бабій та невдаха Генріх восьмий виявився привабливішим для публіки за реального короля.
Ми повернемо все, що вони забрали.
Не відзначались особливим реалізмом і картини про напівміфологічних британських героїв на зразок народного месника Робін Гуда. Цього героя особливо полюбив Голлівуд, мабуть, за демократичність поглядів. Звідси і збалансованість якостей голлівудського продукту під назвою «Робін Гуд». Все тут детально виважувалось, як в аптеці. Справедливість і мужність, щиросердність і вірність. А ще охайність, підприємливість та стриманість. І ніякого тобі дикунського середньовіччя з його брудом та невблаганною жорстокістю.
Що ви собі дозволяєте, міледі? Такій вродливій дівчині не потрібні прикраси. Як ви смієте?
Напад на королівського солдата все одно, що напад на короля. А тепер нехай цей ворохобник прийде до мене.
Проте впродовж століть Британію розривали справжні національні та релігійні війни, і їх показ вимагав від авторів стрічок вже іншого підходу. Наприклад, Мел Гібсон на початку дев'яностих взяв і розказав історію шотландця Вільяма Воллеса, лідера селянського повстання чотирнадцятого століття, і сам зіграв у фільмі головну роль. Лідер селян у фільмі «Хоробре серце» вже не був схожим на героя коміксу. Проте і без Голлівудщини не обійшлося. Головним мотивом, що змусив Воллеса взятися за зброю, стала смерть його дружини від руки англійського дворянина. І все ж у фільмі важливішими за головного героя виявились загальні поняття, такі як свобода, гідність та слава, котрі здобуваються тільки на полі битви. Сам Вільям Воллес тут є радше такою собі емблемою незламності шотландців, ніж реальною людиною. Тому про британців найкраще розповідали самі британці, як от режисер Девід Лін, що зафільмував Лоуренса Аравійського. Тут з'являється нова для історичного кіна тема відповідальності героя за його вчинки.
Ти їх купив за гроші.
Я купив половину з тих, хто тут зібрався, Алі.
То інша річ. Вони незвичайні люди.
Мені не потрібні звичайні люди.
Полковник Лоуренс бачив себе зачинателем новітніх хрестових походів. Тільки тепер у нього була інша мета – звільнення арабів. Лоуренс хотів повернути їм славу одного з наймогутніших народів на планеті, і полковнику це вдалося. Проте сам Лоуренс, з волі якого відбулись усі ці історичні зрушення, зовсім не відчував себе героєм. Фільм «Лоуренс Аравійський» став ще однією історією про місію білої людини, тільки цього разу сама біла людина виявилась не на висоті поставлених завдань. Майкл Колінз Ніла Джордана також розповідає про новітню британську історію. Боротьба ірландців за незалежність, що не припинялася ніколи, у двадцятому столітті набула інших форм. І саме Майкл Колінз змінив методи боротьби. Саме він створив ірландську республіканську армію і перетворив терор на дієвий засіб політичного впливу.
Встати. Ви все зрозуміли? Так, сер. Я зроблю з вас армію, хай чого це мені коштуватиме.
Проте і він, як багато хто в історії, не зміг нічого протиставити її плину. Майкл Колінз не став жертвою політичних інтриг. Він просто кинув виклик долі. І вона прийняла його.
Для того, щоб підготувати вас до перегляду стрічки, заснованої на реальних історичних подіях, ми також підготували сюжет, який спирається на документальний фільм про Майкла Колінза, про цього борця за незалежність Ірландії початку двадцятого століття. З його життям і смертю ототожнюють тріумф, жах і трагедію цього періоду національно-визвольної війни. Отже, Майкл Колінз поза фільмом Ніла Джордана.
Майкл Колінз, засновник Ірландської республіканської армії, народився шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот дев'яностого року в ірландському графстві Корк. п'ятнадцятирічним хлопцем приїхав до Лондона. Там він познайомився з ідеями ірландського республіканізму і згодом вступив до таємного ірландського республіканського братства. І вже тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у складі напіввійськового угруповання добровольців Майкл Колінз повернувся в Ірландію готувати повстання. Фільм Ніла Джордана якраз і починається з повстання тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, відомого ще як повстання на Великодньому тижні. Бунтівники тоді зазнали поразки, ватажків повстання розстріляли. Майклові Колінзу пощастило відбутися кількома роками ув'язнення. На свободу він повернувся вже переконаним революціонером, сповненим рішучості боротися за незалежність своєї країни.
And Michael Collins, I think, is one of the first to realize that if you're fighting in small bands and you don't have large armies, that actually the urban siege gives you an enormous advantage, a built-in advantage.
Він одним з перших зрозумів, що коли у тебе невелика армія, а маленькі банди, то найбільшу перевагу ти маєш саме у великому місті. Тому, якщо казати про нові прийоми ведення бойових дій, то можна вважати, що саме Колінз винайшов міську партизанську війну.
So yes, whether we're thinking in terms of conventional warfare, or whether we're thinking in terms of urban guerrilla warfare, he was probably, it's Inventor.
It's all shadowy, it's all hidden.
У місті легко дотримуватися конспірації.
Who's on the side of Sinn Féin? Who's on the side of the government?
Ніколи не вгадаєш, де прихильник уряду, а де шинфейнер, хто відмиває гроші тощо.
Who's laundering the money? Is that little girl over in the corner typing out the report, putting a carbon copy and sending off the copy to Michael Collins, so that by the time the, the colonel in the regiment gets it, telling him we should raid tonight, Collins already has a copy.
Припустімо, секретар штабу пише під диктовку рапорт командувача про підготовку до наступу. Але пише він під копірку і копію передає Колінзу. Тож коли рапорт потрапляє у британський штаб, Майкл Колінз уже давно все знає з копії.
My grandmother, um, whose name before she married was Nancy O'Brien, she was working in the um, telephone system.
Моя бабуся, уроджена Ненсі О'Браєн, працювала на телефонній станції. Вона розшифровувала послання за наказом британського уряду, а уряд і гадки не мав, що вона двоюрідна сестра Майкла Колінза.
And amazingly, um, the British government asked her to decode messages without realizing she was the first cousin of Michael Collins. So, of course, um, he had an absolutely wonderful inside source of information, which he didn't hesitate to use.
Тому Майклз мав чудове джерело інформації. Гріх було ним не скористатись.
Майкл Колінз організував так звану національну позику. Кожному, хто давав гроші на потреби революції, він виписував чек або квитанцію. Це свідчило про його бажання дотримуватися прозорості у фінансових питаннях. Цікаво, що більшість справ Майкл Колінз робив, не злазячи з велосипеда. Тільки уявіть собі, чоловік, за голову якого призначено нагороду, спокійно роз'їжджає на велосипеді, перевозить гроші, організовує зустрічі, дає накази про вбивства.
He hated waste, and he thought just keep the killing to the minimum, shoot the detectives, spare the ordinary people.
Він намагався звести втрати до мінімуму, вбивати лише шпиків і не чіпати мирного населення, про це є свідчення.
There is evidence that he did that. But once somebody had to be killed, he was ruthless.
Але водночас, якщо треба було когось убити, все, назад дороги не було.
He wouldn't take an an- no for an answer.
Тут він був безжальним.
I mean, the people who went out to kill the officer or the spy were more frightened of coming back to Collins and him one shot than they were of what they had to do and risking their lives.
Людина, яка за його наказом йшла вбивати офіцера чи шпика, більше боялася гніву Колінза, ніж гріха вбивства.
На вбивство армії Колінза, яка вже отримала назву Ірландської республіканської, британський уряд відповідав з подвійною жорстокістю. Якось до Ірландії англійці направили спецгрупу агентів, що мали знешкодити ІРА. Але Майкл Колінз їх випередив. Це фото дістали його люди. На цьому знімку всі агенти з номерами для впізнання. Майкл Колінз наказав їх усіх убити за одну ніч. Ту ніч було названо Кривавою неділею. У відповідь британська армія влаштувала стрілянину під час футбольного матчу, внаслідок чого загинуло багато мирних людей. Ірландсько-британське протистояння переросло у справжню війну.
All guerrilla warfare is very difficult to combat for the state.
Будь-яка партизанська війна практично безнадійна для державної армії.
In fact, I would say that it's impossible to defeat them I would go that far, that you can only actually, in the end, defeat any form of terrorism by some form of political compromise.
Партизанів ніколи не можна винищити до кінця військовими методами. Єдиний можливий вихід – це політичний компроміс.
Британія запропонувала мирні переговори, але до Лондона запросила не Майкла Колінза, а іншого ірландського лідера, майбутнього президента Ірландії Імона де Валеру. Кажуть, де Валера розумів, що переговори не матимуть бажаного для Ірландії результату, і тому наполіг, щоб замість нього їхав Майкл Колінз.
That was the settlement.
Під час переговорів Британія запропонувала розділити Ірландію.
Uh, partitioned Ireland uh, in the south with the status of dominions, Canada or Australia.
Південній частині було надано статусу домініону, як Канаді і Австралії, а шість графств, які залишилися повноцінною британською провінцією, отримали загальну назву Ольстер.
Two states, one small one in the north, governed by the Protestants, the other uh, an independent territory state in the south, governed by the Nationalists.
And De Valera obviously blinked bringing back this to the Republicans, because he knew there'd be a split.
Зрозуміло, що де Валера дуже не хотів приносити цю новину республіканцям. Він знав, що партія неодмінно розколиться.
The more extreme ones would want to fight on, there'd be talk of sellout.
Багато хто обвинуватить його у тому, що він продався Британії і зрадив Ірландію.
And in August, he persuaded Collins, whom he had wanted to keep from any photography earlier in the summer, to go effectively as the leader of the delegation, who had to negotiate the settlement and bring back the poison chalice.
І от у серпні він переконує Колінза, якого ще на початку літа ховав від фотографів, приїхати і довести переговори до кінця. Таким чином, не де Валера, а саме Колінз мав привезти додому гірку новину.
Після підписання угоди Ірландія розкололася на дві частини – південну та північну. Одна підтримувала угоду, друга – ні. Почалася громадянська війна, яка триває і сьогодні.
There's the famous image of, of Collins striding across the parade ground at Portobello with a revolver loosely strapped to his leg.
Найпопулярніше зображення Майкла Колінза у формі з пістолетом у руці.
And this is, this is the most popular and best-selling image, I, I, I'm told.
Мені казали, що з-поміж усіх фото і кінозображень Колінза це просто бестселер.
In a way, it's not seen as being an image of a Civil War general in the process of prosecuting a war against his uh, brother revolutionaries, as it were, his fellow countrymen.
У ньому він не схожий на бунтівника, який нині бореться з колишніми соратниками-революціонерами і своїми співвітчизниками.
I think that image of the swaggering gunman is very often projected back onto the, the good war, if you wish, against the British.
Ні. Це радше образ, який відсилає нас до, так би мовити, правильної війни, до війни за незалежність Ірландії.
It denies the Civil War. There's a popular amnesia about the Civil War and still a glorification of the revolutionary violence.
двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року генерал Майкл Колінз, як голова ірландського уряду, приїхав до свого рідного графства Корк. Противники підписаної ним угоди влаштували засідку і обстріляли автоколону, в якій йшов його автомобіль. Майкл Колінз загинув. Йому був усього тридцять один рік.
У фільмах Ніла Джордана ще до екранізації біографії Майкла Колінза можна було помітити мотиви, що вони пов'язані із феноменом ірландського тероризму. Зокрема, в одній із ранніх його стрічок, що називається «Обурлива гра». І це зрозуміло, адже тема і проблема, яка так довго хвилювала ірландців та й всіх британців, не могла бути байдужою для справжнього серйозного художника-ірландця. Отже, закономірно, що він прийшов до ідеї зафільмувати картину про витоки цієї крайньої форми боротьби за національні права свого народу. Наразі у нас є можливість послухати самого Ніла Джордана про те, як відбувалася робота над фільмом.
I just finished Angel, and um, David Rutledge asked me to write a script about Michael Collins.
Ідею зняти фільм про Майкла Колінза я виношував близько десяти років, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього.
So I, I began to research the, the figure and became very, very fascinated by it, mainly by the contradictions, his, uh, you know, by the many facets to the person.
Я тоді закінчив роботу над «Янголом», і мені запропонували написати сценарій про Майкла Колінза. Я почав вивчати літературу, і мені ставало дедалі цікавіше. Головним чином мене приваблювала суперечливість і неоднозначність цієї постаті.
In your mind
From the start.
Ліам Нісон єдиний, кого я хотів зняти у ролі Колінза.
So I'd seen
Yeah.
On the stage. Uh, I saw him in, uh, I did a bit of writing on Excalibur, John Boorman's film, and uh, he struck me as
Я бачив його на сцені. Він брав участь у написанні сценарію до фільму Джона Боумена «Екскалібур». Я вбив собі у голову, що Лаєм просто народжений для цієї ролі.
in my head. So I showed him the script and
Я показав йому сценарій і сказав, що якщо колись я зніму це кіно, то тільки із ним і ні з ким іншим.
if I ever got to make it, I'd do it with him. Uh, he was, he's from a rural background.
Він сам теж із селян, як і Майкл Колінз.
He's bigger than Collins, about four times bigger than Collins, actually, but uh, he's got that earthy kind of quality that, you know, that actors like Spencer Tracy had and Gerald Depardieu have, you know, it's like this inescapable reality about him, you know, so it's, he, and he's about life, really, as a performer, you know.
Він дуже колоритний у цій ролі. А талант і харизма у нього, як у акторів рівня Спенсера Трейсі. І взагалі він грає життєво, він настільки справжній, що аж подих перехоплює. Я не знаю, чому він накинув на мене оком іще десять років тому.
Uh, perhaps he, uh, you know, Colin was a country lad, and that's what I am, you know.
Може, тому що Колінз був таким собі сільським здоровилом, ну, а я такий самий.
Now, um, can I just hear, what, when you come in, did you say what was that horse called?
My argument with Neil was always, Neil, if we can make this for X amount, ten million, twelve million, however much, we can probably make the movie.
Головним предметом моїх суперечок з Нілом Джорданом були, звісно, гроші. Я казав йому: «Ніл, ми можемо дістати десять-дванадцять мільйонів.
If we bring it down, make it like conformist, you know, make, make it lower, imply certain things.
На ці гроші можна зняти кіно. Подумай, де можна урізати витрати». І він завжди відмовлявся.
And Neil's argument was, was always, no, we have to tell the story whole.
Він казав, ми маємо розказати правдиву справжню історію, а для цього потрібна масштабна постановка, інакше ми не зможемо показати правдиво події тих часів.
We must make sure this is told, because this will be the only opportunity to really tell this story.
I mean, twenty-eight million dollars is not a lot to make a historical drama, you know.
Насправді, двадцять вісім мільйонів доларів – це небагато для постановки історичної драми.
The entire of Dublin is blown up in the twice.
Один тільки Дублін двічі за фільм лежить у руїнах, а масовка, а ефекти.
I was very glad Warner Brothers made it. To be an actor, I was very glad that they, they put a financial ceiling on it, because it demanded a commitment of every everybody had to do it for less, for much less than their normal fees.
Я радий, що Warner Brothers взялися частково фінансувати постановку, тому що усі мої люди мусили працювати, вважайте, на голому ентузіазмі, отримуючи зарплатню значно нижчу, ніж зазвичай.
Even those big open crowd calls that we had.
Навіть масовка.
We built this huge set. I think it's the biggest set ever built in Ireland,
Це була, напевно, найбільша декорація, збудована на території Ірландії.
on, on the facade of a deserted hospital at Grangegorman.
Ми збудували фасад покинутого шпиталю, пошти, адміністративних будівель, збудували точну копію цілої Дублінської вулиці.
And we built the post office, and we built the O'Connell Street, parts of the Mansion House, and all sorts of very detailed and very, and very, um, very finely, carefully put together replicas of Ireland during the period sixteen to nineteen twenty.
Все-все-все до найдрібніших деталей відтворювало Ірландію у період з тисяча дев'ятсот шістнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий рік.
We had to fill that space, and the only way we could do it within our budget was to ask people to turn up and wear hats and coats and costumes of the time and just simply be a crowd.
Цей простір треба було якось заповнити. Єдиним виходом при нашому стислому бюджеті було звернутися до людей. Хто бажає безкоштовно побути статистом на зйомці, так би мовити, вдавати натовп.
And we'd asked for two, two thousand five hundred people. We, we'd hired somebody to help us to recruit them.
Ми наймали лише додаткових адміністраторів. Ми не знали, скільки людей захочуть прийти.
Um, but the reality was there was no way of gauging how many people would turn up.
Може п'ятсот, може дві тисячі, а може й три.
We could have had five hundred people, we could have had two thousand people, we could have had three thousand.
А в день зйомки прийшло, за приблизними підрахунками, п'ять тисяч людей.
And on the day itself, of course, we just had, I think in the end, the, the estimation was between four and five thousand people turned up.
Декому довелося відмовити. А це було дуже важко і сумно.
We had to turn people away as well, which was, which was quite kind of heartbreaking.
It was chaos. There was a certain point in the day when we realized that uh, half of Dublin had turned up and, and most of their friends in the West Country had come with them, and it was, it was slightly insane, to be honest.
Всередині дня почало відбуватися щось неймовірне. Здавалося, що прийшла добра половина Дубліна, ще й родичів із передмістя захопили. Це було просто божевілля.
Uh, we managed to cope, and the reason we were able to cope was not because uh, we had all the uh, coats and hats available, because we didn't really have five thousand coats and hats.
Та ще й залишилися невикористані костюми. І не тому, що ми нашили зайвого. Просто виявилося, що люди приходили зі своїми пальтами, піджаками, кашкетами і капелюхами.
But everyone had just gone out and bought their own coats and hats, and we, we heard later that all of the uh, fancy dress costumiers in town were empty on that day.
Потім ми взнали, що в усіх магазинах, де торгували карнавальними чи театральними костюмами, не лишилося жодного пальта і піджака.
People had simply gone and got into the most authentic clothes they could. They'd ransacked attics.
Люди діставали їх де могли – в театральних магазинах, у костюмерних або просто зі старого дідусевого комоду.
They'd stolen their, their grandmother and grandfather's hats and coats and, and dresses.
Дехто був одягнений достовірніше і цікавіше, ніж наші статисти у наших костюмах.
And some people turning up were far better dressed than some of our extras.
It was terribly moving. I mean, you did have a sense in which you were being pulled back into um, a deeply traumatic historical memory.
Це було дуже зворушливо. У вас справді виникала повна ілюзія того, що ви перенеслися на багато років назад, в один з найдраматичніших періодів нашої історії.
Now, we weren't going around being portentous about it, but it was a, definitely a feeling that was there.
Я не вихваляюся.
And clearly a lot of those who turned up were just fascinated by the whole story.
Просто таке відчуття справді виникало. Багато добровольців-статистів були глибоко зворушені історією нашого героя, та, мабуть, і нема в нашій країні людини, яку б це не хвилювало.
Um, this is all part of a great many people in this country.
Наступна наша зустріч зі світом дитинства Федеріко Фелліні. Його геніальний, його незабутній Амаркорд. Унікальна автобіографічна стрічка, сповнена гумору, сатири і поезії. Ну, а зараз біографічний фільм. Це Майкл Колінз Ніла Джордана «Золотий лев» Венеційського фестивалю. Вражаючий фільм про легендарного засновника Ірландської республіканської армії. Кінематографічної ночі.